Листопад у селі – час, коли здається, що все вже зроблено. Яблука зібрані, буряк у погребі, листя облетіло, а сад стоїть тихий, ніби заснув. Але насправді це лише видимий спокій. У цей період земля і дерева готуються до зими, а з ними і невидимі вороги врожаю. Спори грибків, які протягом літа оселялися на листках, корі, плодах і навіть у ґрунті, саме тепер шукають місце, де перечекати холод. І якщо господар не подбає про сад восени, навесні ці ж спори прокинуться першими, раніше за бруньки, раніше за комах, і враз почнуть свою чорну справу. Більшість грибкових хвороб – парша, моніліоз, борошниста роса – живуть не один сезон. Вони пристосувалися до наших зим, до туману, сирого листопаду, до недбалості садівників. Коли дерево стоїть без листя, здається, що воно чисте, але насправді на корі, в тріщинах, у опалому листі зберігається безліч спор. Вони чекають першого тепла, щоб знову оселитися на молодих листках. І тоді господар дивується, чому парша взялася так рано, звідки з'явилася чорна пляма на груші, чому яблуко гниє ще на гілці. Усе це наслідок того, що сад не був захищений восени, коли був найуразливішим. Обробка міддю в листопаді не примха, а важлива санітарна робота. Її не можна замінити весняним оприскуванням, бо весна – це вже боротьба, а осінь – профілактика. Саме зараз, коли листя вже опало, а сокорух у деревах зупинився, можна діяти радикальніше, не боячись пошкодити зелену тканину. Мідь у цей час не шкодить живим частинам, зате діє проти грибків, що вже вкорінилися. Вона не лише вбиває спори, а й створює на поверхні кори тонку захисну плівку, яка не дає новим збудникам оселитися. Листопадова обробка особливо важлива для старих садів. Там, де дерева вже пережили десятки сезонів, кора має глибокі тріщини, у яких накопичуються лишайники, мох, спори грибків і залишки соків. Таке дерево немов хворіє повільно роками і з кожним сезоном дає менше плодів. Але навіть старий сад можна підживити й оздоровити, якщо не дати грибку перезимувати. Восени сад нагадує людину після роботи: треба обмити руки, очиститися, щоб з новими силами зустріти весну. Тому й кажуть, хто восени не змив з дерева хворобу, навесні буде плакати над урожаєм.
Багато хто відкладає цю справу, мовляв, холодно, нема часу чи вже пізно. Але насправді листопад – найкращий час, коли температура тримається біля нуля, коли повітря сухе, без дощу. Це саме той момент, коли розчин міді працює найкраще. У холодну погоду спори грибків неактивні, і обробка накриває їх, як кришка на банку. Якщо ж зробити її в теплі дні, то частина спор уже почне рухатися, і тоді ефект буде гірший. Тому мудрі господарі дивляться не лише на календар, а й на небо. Головне, щоб день був ясний, без вітру і без сирості. Важливо розуміти, що обприскування – це не просто побризкати деревце, це частина великого кола сільського господарства, де кожна дрібниця має значення. Наприклад, якщо не прибрати опале листя, навіть найкраща обробка не дасть повного результату, бо спори грибків живуть і під деревом, і в гілках, і в тріщинах кори. Тому перше, що треба зробити, чи це прибрати все зайве, перекопати пристовбурні кола, обкопати кущі і лише тоді братися до мідної роботи. Інакше виходить так, ніби ми мили підлогу, але залишили сміття в кутках, чистоти не буде. Для селян осінь – це завжди пора підсумків. Скільки зібрано, що вдалося, що треба змінити. І саме в цей час закладається основа нового року. Чи буде сад здоровим, чи доведеться боротися з паршею і гниллю, чи матиме господар чисті, сильні дерева. Недарма старі люди казали: осінню мідь на дерево – то ліки на рік. І справді, одна правильна обробка в листопаді може замінити кілька весняних. Бо коли грибок загинув узимку, він не прокинеться навесні. А коли вижив, то почне справу раніше за вас. Тож, хто хоче спокійної весни, той не лінується восени. І хоча здається, що після збирання врожаю робота в саду закінчується, досвідчені господарі знають, саме тепер починається найвідповідальніша підготовка до спокою. Бо лише те дерево, яке зимує здоровим, навесні прокинеться живим. І тоді кожен листок, кожна квітка буде чистою, без плями цвілі. А значить, і плоди будуть гарні, соковиті, без гнилі. І це не диво, а просто результат вчасної турботи. Мідна обробка – це справа, яку треба робити з розумом. Мідь – сильний помічник, але й небезпечний сусід, якщо переборщити. Тому головне правило для господаря – не сила розчину лікує, а правильна мірка і час. У народі кажуть, що міді багато, то й земля плаче.
І справді, надлишок міді може спалити кору, знищити корисну мікрофлору в ґрунті, а тоді сад ніби мертвіє. Тому треба знати, як зробити розчин слабким, але дієвим, щоб він дістався до спор грибків, не шкодячи дереву. Найпоширеніший засіб – мідний купорос або бордоська суміш. Для листопадової обробки не варто готувати концентровану рідину, як навесні, бо сокорух уже зупинений і головна мета – дезінфекція, а не живлення. Оптимально близько один відсоток для бордоської рідини або нуль цілих п'ять десятих — нуль цілих сім десятих відсотка для мідного купоросу. Якщо влітку це здається надто слабким, то восени саме те, що треба. Сильніший розчин не зробить кращого ефекту, зате може зіпсувати кору або потрапити в ґрунт, де шкодить мікроорганізмам, що готують землю до весни. Роблять розчин просто. У відро теплої води насипають п'ятдесят-сімдесят грамів мідного купоросу, розмішують до повного розчинення, а потім доливають до десяти літрів води. Якщо є можливість, краще додати трохи гашеного вапна, тоді рідина стане м'якшою, не так пектиме. Це й буде слабка бордоська суміш, придатна для листопадового обприскування. Якщо є побоювання, що на корі є тріщини чи лишайники, можна додати ложку мила або прилипача, щоб розчин тримався на корі, а не стікав. Перед тим, як обприскувати, треба підготувати дерево. Усі гілки, що поламані або сухі, обрізати. Лишайники обережно щистити дерев'яним шкребком чи щіткою, не пошкоджуючи живу кору. Пристволові кола очистити від листя, перекопати, щоб шкідники не мали де зимувати. І лише після цього братися за оприскування. Бо якщо цього не зробити, то спори, що залишилися в листі, піднімуться вгору навесні, і вся робота піде на нівець. Оприскувати краще у сухий, ясний день, коли температура близько нуля або трохи вище, але без морозу. Якщо зробити це в дощ, розчин просто змиється, а якщо в мороз, він замерзне, не встигнувши подіяти. Найкраще, коли день спокійний, без вітру, щоб крапля рівно лягала на гілку. Не треба поспішати, краще пройтись повільно, ретельно, щоб кожна тріщина, кожен сучок отримав свою частку. Мідь діє не миттєво, але надійно. Вона проникає в мікротріщини кори і зупиняє розвиток грибка ще до весни. Садівники, які мають досвід, радять також оприскати не лише дерева, а й кущі, паркан поруч, навіть землю під деревами. Бо спори розлітаються з вітром, потрапляють на інші поверхні. Усе, що було поруч із хворим деревом, може стати джерелом зараження. Тому краще раз зробити все ґрунтовно, ніж потім лікувати наслідки. Для цього беруть великий ручний оприскувач або навіть звичайну мітлу з соломи, якщо техніки нема.
Старі люди казали, от де мітла не дійшла, там грибок сміється. І це правда. Грибок любить ті місця, які людина оминула. Є ще одна важлива деталь. Обробляти треба не лише плодові дерева, а й декоративні, бо грибки не розбирають, що яблуня, що бузок. Вони однаково можуть жити на всіх деревах і кущах, а потім переходити на плодово-ягідні. Тому якщо вже взявся за справу, роби її по-господарськи, разом з усіма деревами у дворі. І не забудь про виноград, смородину, агрус. Вони теж страждають від спор, особливо від борошнистої роси, що любить зимувати на пагонах. Важливо також не забувати про власну безпеку. Мідь, хоч і природна речовина, але в надлишку шкідлива. Тому треба вдягати рукавиці, халат чи стару куртку, а після роботи добре вимити руки. Не варто робити оприскування біля колодязя або водойми, щоб розчин не потрапив у воду. Земля прийме все, але треба допомогти їй, не перевантажувати отрутою. І завжди пам'ятати, що сила господаря не в кількості розчину, а в точності та розумінні, коли і як його застосовувати. Після обробки дерева виглядають ніби вкриті легким голубим пилом. Це і є ознака того, що робота зроблена правильно. Не треба змивати, не треба шкребти, нехай мідь залишається, поки дощ чи сніг самі її не знімуть. За цей час спори знищуються, кора очищується, і дерево спокійно йде в зиму. Навесні воно прокинеться чисте, з рівною корою, без лишайників і темних плям. Мідна обробка в листопаді – це як остання ковдра для саду. Вона не гріє, але захищає. Вона знищує те, що може прокинутись раніше за вас. І хоч робота ця здається простою, у ній є багато мудрості. Усе робиться не для сьогодні, а для майбутнього. Бо хто восени захистив дерево, той навесні не біжить у аптеку за ліками. І найкраща нагорода за цю працю – не блакитна кора, а чисте, міцне дерево, яке влітку віддячить добрим врожаєм. Наші діди знали ціну грибковим хворобам задовго до того, як у магазинах з'явилися пляшечки з написами «фунгіцид». Вони не читали про спори під мікроскопом, але бачили їхні сліди на яблуках і листі. І знали, що коли кора чорніє, коли лист скручується, то це не просто змерзло, а хвороба, що живе всередині. Тому осіння обробка міддю була у кожному господарстві. Тільки робили її не хімікати з заводу, а по-простому, з того, що під руками.
Старі люди варили бордоську рідину самі, мідний купорос купували в сільмазі, а вапно брали з пічки, змішували у дерев'яній діжці, обережно помішували палицею, і коли колір ставав небесно-блакитним, казали: «Готово! Можна йти по саду». Обприскувачів у ті часи не було, тому користувалися тим, що було. Брали віники з жорсткої соломи або з гілок, обмакували у відро з розчином і бризкали на дерево, немов окропом. У кого сад великий, той ставив відро на візок і йшов від дерева до дерева повільно, з відрами й мітлою. Руки синіли від міді, але серце було спокійне, зробив діло, і сад буде живий. Кажуть, у тих, хто робив обробку щороку, дерева жили довше, і врожай не підводив навіть у мокрі роки, коли в інших усе чорніло від парші. І хоч технології змінились, суть залишилась та сама. Треба вчасно очистити дерево від усього, що не дає йому дихати. Сучасні господарі мають легше життя, є оприскувачі, пульверизатори, захисні костюми, але й проблем стало більше. Ґрунти виснажені, хвороби мутують, і одна пропущена осіння обробка може дати грибкові фору на цілий сезон. Тому досвід старих людей сьогодні знову набуває ваги. Наприклад, вони ніколи не робили обробку в сирість, чекали, доки день буде холодний, але сухий. Вони казали: мідь любить ясне небо. Бо коли в повітрі волога, розчин стікає, а спори залишаються живими. І ця проста народна істина досі працює краще, ніж будь-які інструкції. Ще одна цікава порада від дідів – не робити обробку по голому дереву, а легенько змочити його водою перед тим, як бризкати міддю. Тоді розчин лягає рівніше, не стікає краплями. Сьогодні це правило підтверджують і агрономи, але старі знали його без наук, просто спостерігали. Так само вони завжди обприскували не лише стовбур, а й землю під деревом. Усе, що падало з гілки, знищувалося тією ж мідною водою. Кажуть, що саме через це у старих садках рідко бувала гниль на плодах. Грибок просто не мав звідки прийти навесні. Є й такі господарі, що досі тримаються старих методів. Один дід із нашого села, Микита, каже: «Я ще жодного року не пропустив міді, і в мене яблука чисті, як з малюнка». Йому вже під вісімдесят, а сад його стоїть доглянутий, гілки рівні, кора світла. Він і досі робить усе своїми руками. Розчин у бочці, віник із гілляччя, день вибирає сонячний, але морозний. І коли запитуєш, чому саме тоді, відповідає: бо в такий день грибок спить, і мідь його накриває, як льодом.
У цих словах проста селянська мудрість, яку не треба переписувати у книжки, достатньо просто повторити. А в молодих господарів іноді з'являється спокуса зробити все по-сучасному, залити сильнішу концентрацію, купити дорогу хімію, зробити все швидше. Але старі радять не гнатися за силою. Бо грибок – це не бур'ян, його не вирвеш разом із коренем. Він живе в дрібницях, у тріщинах, у пилу, навіть у старій корі. І щоб його приборкати, треба діяти терпляче, щороку без пропусків. Одна мідна осінь – це добре, але три підряд – це вже справжній захист. І хто витримав три роки поспіль, той потім має спокійні дерева, без плям, без гнилі, без запаху цвілі. У народі також був звичай спостерігати за природою. Якщо після дощів з'являвся ранній іній, це знак, що пора братися до міді. Казали, іній землю лікує, а мідь – дерево. Так вони і робили. Спочатку легкий мороз, потім обробка, потім спокій. І справді, після такого дерева входили в зиму чистими. А сучасні агрономи лише підтверджують: у холоді пори кори закриваються і розчин не проникає вглиб, не шкодить, зате лишає захисну плівку зовні. Виходить, що діди, не знаючи науки, все одно робили найправильніше. Ще одна народна хитрість – не використовувати металеві відра. Старі люди казали, що мідь ображається на метал і тоді не діє. Звісно, це більше прикмета, ніж наука. Але в цьому є своя логіка. У металі може йти реакція, що змінює властивості розчину. Тому краще брати дерев'яне або пластикове відро, або навіть стару емальовану каструлю. Тоді розчин зберігає силу. Так само вони ніколи не лили залишки розчину під корінь. Усе виливали подалі, у яму чи компост. Бо мідь важка для землі, а земля, як жива істота, її треба берегти. Зараз багато хто відроджує ці традиції, бо хоч маємо нові засоби, але старий досвід показує – не все, що нове, краще. Люди повертаються до простих перевірених речей. Вони не просто оприскують, вони доглядають сад із душею. Бо дерево, як і людина, відчуває турботу. Якщо до нього підходять із любов'ю, не з поспіхом, воно віддячує сторицею. І саме в цьому полягає сільська мудрість. Не треба винаходити складні речі, треба лише слухати землю і пам'ятати те, що знали наші діди. Підсумовуючи все сказане, треба зрозуміти головне. Листопадова мідна обробка – це не просто одна з багатьох господарських робіт, це своєрідний оберіг для саду. Хто робить її вчасно, той рятує свої дерева від важких весняних недуг Від гнилі, плям, раннього опадання листя. Це як щеплення для людини. Трохи клопоту восени і спокій увесь рік. Не можна пропускати цей час, бо саме зараз природа стихає, соки зупиняються, і дерево готове прийняти допомогу без шкоди. Коли господар пропускає листопад, грибок залишається господарем у саду і навесні розростається з подвоєною силою. Пам'ятайте, що холод і сухість – це союзники. Обробка в такий день діє найкраще. Розчин не стікає, не потрапляє глибоко, а залишається на поверхні кори тонким шаром. Саме ця плівка і знищує спори, перекриваючи їм кисень. Якщо ж робити все в теплий чи вологий день, мідь швидко окислюється, а спори залишаються живими. Тому добрий господар завжди дивиться на небо перед роботою. Коли сонце зимне, а повітря сухе, це знак, що пора. Хоч день короткий, але навіть дві години спокійної праці можуть уберегти сад на весь рік. Щоб уникнути помилок, треба пам'ятати кілька важливих речей. По-перше, не можна перевищувати дозу. Сильна концентрація не зробить краще, а лише обпече кору і вб'є добрі бактерії в ґрунті. По-друге, не варто обробляти дерева, якщо вони ще не скинули все листя. Тоді розчин діє нерівномірно і листя може обгоріти. По-третє, не можна робити роботу поспіхом. Кожну гілку треба змочити рівно, обійти навколо стовбура, уважно пройти всі тріщини, бо грибок живе саме там, де його не видно. І ще одна важлива річ – чистота. Якщо під деревом залишилося листя, плоди або сухі гілки, спори знайдуть там притулок. Тому оприскування треба робити тільки після прибирання. Коли робота закінчена, не треба чекати чудес завтра. Мідна обробка – це робота на перспективу. Вона не змиє плями одразу, але вона зробить те, чого не видно, зупинить грибок, очистить поверхню, не дасть хворобі прорости навесні. І саме тому мудрі люди кажуть: хто восени працює, той весною спить спокійно. Весною ж, коли сад прокидається, видно різницю. Дерева чисті, кора світла, листя без плям. Ті, що не обробляли, одразу мають турботу. То парша, то роса, то гниль. І тоді витрачають більше часу, нервів, грошей. Хоча все можна було зробити просто і вчасно восени. У кожного господаря свій підхід, але суть одна. Дбати треба завжди наперед, бо в селі все підкоряється колу природи. Якщо не зробив сьогодні, завтра вже пізно.
Тому мідна обробка в листопаді – це останній штрих перед зимовим спокоєм. Вона завершує рік, немов молитва перед сном. І навіть якщо сад стоїть старий із потрісканою корою, не варто думати, що вже пізно. Достатньо однієї правильної обробки, щоб дати йому шанс. Природа вдячна, вона завжди відгукується на турботу, навіть якщо минули роки недбалості. Добре також пам'ятати, що мідь не єдиний порятунок. Це лише частина загальної турботи. Треба й землю підживити, і гілки обрізати, і не забути про білення стовбурів, щоб кора не тріскалася від сонця взимку. Усе це разом утворює систему, яку наші предки відточили поколіннями. І в цій простоті справжня мудрість, бо ніяка хімія не замінить уважності й любові господаря до свого саду. Коли він робить усе вчасно, не з примусу, а з розуміння, сад відповідає вдячністю, добрим урожаєм, чистими плодами, здоровими гілками. Отже, головне – не лінуватися восени. Бо листопад – це не кінець сезону, а початок нового. Саме тоді, коли земля засинає, треба подумати про її пробудження. І хто зробить це зараз, тому весна буде радісною, без тривоги. Мідна обробка – справа не важка, але надзвичайно важлива. У сухий холодний день із добрим розчином і спокійним серцем господар змиває з дерева хворобу і дає йому чистий старт. І тоді, наступного літа, коли під гілками лежатимуть великі блискучі яблука без жодної плямки, він пригадає цей день листопада і зрозуміє, що саме тоді врожай почався. Бо все велике починається з малого, і навіть крапля міді восени може врятувати цілий сад.